Вчителі та учні Прикарпаття не відзначатимуть День вчителя через ситуацію на Сході. Натомість бійцям, які перебувають в зоні антитерористичної операції, вони передадуть теплий одяг і солодощі. Більше подробиць можемо дізнатись від нашого стрингера з Коломиї Олени Козаченко. Olena, ти в ефірі, тобі слово, будь ласка.
Доброго дня, колеги! Нині в Україні відзначають День вчителя. Втім, коломийські учні та вчителі вирішили цей день не відзначати, а передати всі солодощі, які зазвичай дарують вчителям, військовим наші, які захищають Україну і нас на сході України. Як ви бачите, ззаді мене дуже є багато речей, які от нині передадуть нашим військовим. Тут і солодощі, речі першої необхідності, і теплі речі. Тут надзвичайно дуже багато всього не можу вам показати. Втім, передам слово вчителю та уч- учневі, який детальніше розкаже про цю акцію. Будь ласка.
Сьогодні в школі святкування Дня вчителя, але діти дарують свої знання і свою хорошу поведінку. А всі подарунки, які сьогодні діти зготували для солдатів, для захисників вітчизни, ми передаємо в АТО.
В стінах нашого ліцею була проведена акція збору подарків для наших захисників вітчизни, які знаходяться на, на сході і які потребують допомоги. За декілька за місяць було зібрано досить багато подарунків і речей, речей гігієни і, можливо, і солодощів.
Добре, дякую. Хочу сказати, що тут надзвичайно багато теплих речей, які нині дуже необхідні нашим солдатам, оскільки холодніше є осінь і скоро зима на носі. Кажуть, що сьогодні ще до кінця дня будуть збирати ці всі речі і вже ввечері передадуть волонтерам та самим військовим, які скоро відправляться на схід. Колеги?
Так, дякуємо вам, дякуємо Коломиї. Ну от так, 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 так буде відбуватися святкування. Вчителі та учні Прикарпаття не будуть відзначати День вчителя через ситуацію на Сході. Натомість бійцям, які перебувають в зоні АТО, передадуть теплий одяг і солодощі.